Привіт, вітаю вас у моєму топ сто настолок. Це такий топ, де я буду розповідати просто про свої найулюбленіші ігри. Тобто це суб'єктивний топ, це не найкращі настолки, це просто ті настолки, які мені, власне, подобаються. Я подумав, що одразу про усі топ сто знімати разом сто ігор це задовго, тому я розподілив його на десять відосів, які будуть потрохи виходити, я їх буду дознімати. Але оцей топ в мене вже прописаний, і тому чи деякий час будуть виходити ці топи настолок, але можуть з'являтися якісь нові ігри, які б потрапили до цього топу, але я буду просто про них згадувати на початку відео кожного і не буду їх додавати вже, не буду змінювати, власне, цей топ. Я точно за своє життя зіграв більше п'ятисот, або менше тисячі ігор. По моїм підрахункам, десь сімсот-вісімсот різних настолок я зіграв, тобто в мене, ну, багато різного досвіду, вже швидко я розумію, які настолки мені подобаються, які ні. І завдяки цьому топу ви також зрозумієте. Мені більше всього подобаються класні патіогейми на пояснення слів, якісь сюжетні настолки мені дуже подобаються, де розкривається історія, і які змінюються з вашими діями, і якісь е, великі area контроли або класні єврогейми. Оце мої улюблені ігри. І ті ігри, в яких є багато взаємодій. Тож, перед тим, як вже перейти до моїх топових настолок, до сотого міста, я буду з сотого по перше йти. Я спочатку розповім, які ігри були у топі, але туди потрошки додавалися інші ігри, і декілька ігор випало. Тож, це ігри, які не попали в цей топ, але були дуже близько. Настільна гра Spirits of the Wild – це такий дуже приємний дуельний процес, де ви викладаєте гарні камінці. Настільна гра Pandemic Cthulhu – це версія настільної гри Пандемії, але з Ктулху і з фігурками. Гра Мафія, яку я не раджу людям, але яка дуже вплинула на мене за життя, тому вона для мене важлива, тому що багато в неї колись грав і через неї потрапив до настолок. Але навіть до топ сто вона не потрапила. Настільна гра Ово – це така абстрактна гра про яєчка, де вам потрібно запам'ятовувати, що знизу на яєчко написано, але вони всі однакові. Настільна гра Cottage Garden – це прикольна сімейна настолка від Уве Розенберга, дуже приємна, і новачкам вона заходить, і там є приємні котики. Настільна гра Jungle Speed – це гра на спритність, де ви хапаєте таку штуку, і на моїй пам'яті це найбільш травмонебезпечна гра, яку я знаю, тому що я коли працював в клубі, єдиний раз, коли доставав з аптечки щось, це було коли люди грали в цю гру, і ця штука літає по кімнаті завжди і ранить людей. Настільна гра Маракайбо, дуже класне євро, але зараз в нього не граю. Настільна гра Орлеан, класне євро на побудову власного мішечка, і з доповненнями вона дуже змінюється. І настільна гра Алхіміки, Alchemists, дуже прикольне євро, де у вас є така дедуктивна задачка, і при цьому є meeple placement, і при цьому вона сюжетний, при цьому ви, розп... ви використовуєте у цій грі телефони. Класна гра, Складна для новачків, там багато елементів, але прям сюжетна, прикольна. Ось які ігри не потрапили до цього топу. Ще хотів додати, що в описі будуть мої відоси на ті настолки, які я тут згадую, мої якісь огляди на ті настолки, про які розповідаю в цьому топі. І ще є декілька ігор, які я не додавав до топу, тому що я грав в них всього один раз в житті, і тому не бачу причини, чому б я їх додав до топу, тому що тільки раз в них зіграв. Але я розумію, що це настільки круті ігри, що якби в них більше грав, то вони б точно потрапили. Тож, це в нас настільна гра Ark Nova, на яку я нещодавно записував летсплей, бомбезне євро з купою механік. Great Western Trail, неймовірне єврогейм з ронделем і якраз схоже на Маракайбо, який тільки що не потрапив до топ сто. Настільна гра Кемет, класна єгипетський area control, де ви прямо дуже багато атакуєте одне одного. Настільна гра Eclipse Second Edition. Я і вперше колись грав, але вона мене настільки проперла. А ось друга дуже крута, це така величезна космічна стратегія, де ви купу всього розвиваєте, воюєте. Бомбезна така стратегічна гра. Настільна гра Blood Rage, гра про вікінгів, які воюють одне з одним і кричать одне на одного, і вмирають, і попадають в Вальхалу. І настільна гра Cthulhu, Cthulhu Wars. Настільна гра, де ви за оцих стародавніх божеств воюєте одне з одним і прокачуєте свої вміння. Мені і тема подобається, і там величезні фігурки, вона класно виглядає. І мені подобається прям механічно те, що ви прокачуєте кожен свого власного бога. Ось які ігри в нас не потрапили до мого топ сто. Тепер переходимо, власне, до ігор. І перед тим, як почати про свій топ сто розповідати, хочу ще додати, що це усі сто ігор дуже круті. Тобто я їх прям відбирав. І я точно впевнений, що усі ці ігри класні, і я усі їх рекомендую. Ось це прям сто відбірних ігор, з них усі класні. Тобто, якщо там гра типу, на якомусь там сімдесят якомусь місці, ви такі, ой, ну це далеко гра. Ну ні, вона все рівно класна. Це гра з усіх типу у світі, з усіх там тисячів, які я грав, або які я бачив і не хотів в них, в них грати, а замість них обрав якусь іншу, яка б гарно виглядала, цікаво в неї було грати. Я за неї сідав, пробував з таких ігор цікавих, там десять, із них якусь одну вибрав і її там на вісімдесят якесь місце поставив. Тож, це топ моїх улюблених ігор, які я рекомендую. І на сотому місці, де тільки нещодавно було Spirits of the Wild, але вони випали, знаходиться настільна гра Eldritch Horror, тобто прадавній жах. Це класний сюжетний кооператив по всесвіту Лавкрафта, де є така величезна мапа, по якій ви подорожуєте, до неї багато доповнень і пригод ви там переживаєте. Завжди з вами там купа всього трапляється, але вона в мене так низько, тому що я б в неї дуже багато грав, і зараз не так хочу в неї грати, тому що я відчуваю ці пригоди як досить рандомні і не пов'язані з одним. Тобто ви ж там тягнете картки і читаєте, і з вами завжди купу всього поганого нам трапляється, у вас е, Вам ламають ноги, ви там хворієте, щось, якісь прокляття, ви вмираєте, допомагаєте одне одному. І це довго досить, ви там страждаєте декілька годин. Тобто ось ця гра для мене про те, що ви страждаєте декілька годин, повільно вмираєте, потім наприкінці ви вмираєте, і весь світ разом з вами гине. І в цьому, звичайно, і суть гри, але, не знаю, я от мені, мені зараз би в неї не так хотілося б грати, але раніше я прям перся і дуже багато партій в неї грав, тому що там прям класна історія перед вами розвивається в цій грі. Дуже прикольна кооперативна гра «Прадавній жах». На дев'яносто дев'ятому місці Flying Goblins. Смішна, весела гра, де у вас є три де такий замок, який ви ставите перед собою на поле, і у вас є власні такі катапульти, на які ви викладаєте своїх гоблінів і намагаєтеся потрапити в цей замок своїми гоблінами. І це веселий чудернацький процес, але при цьому там є і стратегічна складова, і ви прокачуєте себе, там, купуєте нових гоблінів. Швидко, весело, фентезійно, і гобліни реально в цій грі літають. В мене на дев'яносто дев'ятому місці Flying Goblin. дев'яносто восьме місце кескіфе. Чудернацький, незвичний патігейм, який весело гратися. Він схожий трошечки на Spyfall. Кожен отримує картку, на якій написано, яку дію ви повинні показувати, імітувати. А один гравець отримує картку, на якій просто написано «Ти мавпа». І задача тут усіх одночасно почати робити цю дію, а у гравець, який не знає, що усі роблять, імітувати, що він теж це робить. Тобто швидко зорієнтуватися, що інші роблять, і намагатися те саме зробити. А задача інших гравців вираховувати, робити дії і одночасно вираховувати, хто щось не розуміє, що він робить. І це дуже веселий, чудернацький, такий дурнуватий процес, але прям весело в неї грати. І я завжди цю гру рекомендую, якщо вам хочеться не просто якогось напруженого такого патігейму подумати, а ось пофанитися, то кескіфе прикольний процес. На дев'яносто сьомому місці настільна гра Саботер. І разом також до неї одразу додаю продовження Саботер два. Саботер — це така мафіподібна гра, в якій ви розбиваєтеся на два клани, просто гноми і гноми саботера, і ви усі разом будуєте тунель до золота, але гноми хочуть побудувати тунель, а саботери їм заважають. Але ніхто не знає, хто є хто, і ви можете одне одному там пакості якісь додавати. Прикольна гра, на різну кількість гравців грається, на велику кількість гравців грається. Я в неї дуже багато колись грав, і в неї цікаво грати з доповненням Саботер два, але новачкам важко з ним грати, тому що там з'являється більше фракцій, більше різноманітних гномів і більше хаосу, більше рандому. Але якщо ви вже награлися в першу частину, то з другою все ж таки ось ви вже можете прораховувати, хто за кого грає, якщо в звичайний саботер, а якщо ні, то з другим цікавіше, якщо ви вже багато награлися. А так, саботер для новачків супер крута гра, тому що вона дуже проста по правилам. Все, що ви робите, типу, граєте картку або дію, або будуєте тунель, і йдете далі. Але при цьому є оця мафіозна частина, але при цьому тут є і гра, крім мафіозної частини. Тобто я завжди новачкам давав цю гру на велику кампанію, вона класно заходила.
дев'яносто шосте місце настільна гра добл. Весела, проста гра, в яку я б сам, ну, вже, напевно, і не грав би, але процес цієї гри настільки, настільки мені подобається. Це одна з найперших настолок в житті, яку я попробував вже сучасних. У цій грі є різні картки, на них багато маленьких малюнків, але на кожних двох картках є один малюнок, який співпадає. І ваша задача в цій грі — це якраз шукати, який малюнок співпадає, і якомога швидше це робити. І все. І коли ви бачите, як люди грають в цю гру, це настільки напружено, настільки голосно, вони прям кричать: «А! Тут клевер, дім, там ще щось». Це завжди весело, прикольно. Малесенька гра, пояснюється за три секунди, грається п'ять хвилин, але стільки фану завжди дарує. Це така от гра, яку я давав би гравцям, знаєте, поки вони когось чекають, або поки я комусь поясню правила гри, інші гравці можуть зіграти в добл. Але, звичайно, вона заходить тільки тим гравцям, хто хоче просто от ще, це щось поробити, ніякої стратегії, нічого такого. Просто фановий процес, настільна гра добл. І ще її великий плюс – це те, що вона сама малесенька і в залізній коробці, і ще вона дуже мало місця займає сама гра, тому вона дуже транспортабельна. На дев'яносто п'ятому місці детектив Шерлок. Тобто серія детективів у таких малесеньких коробочок. Багато з різних я в них грав, але не усі, і досі в них граюся. І це, мені здається, один з найпростіших детективів, а я обожнюю жанр детектив у настільних іграх, і буде ще в цьому топі настільні детективи. Але оцей мені дуже сподобався тим, наскільки ж він маленький, і що він настільки простий в концепції, тобто ви кожен хід просто тягнете картку і скидаєте або розкриваєте картку, а потім розгадуєте детектив усі разом. І те, що він на різну кількість гравців чудово ескалюється, його можна і вдвох грати, як дуельку, і просто як party game реально використовувати на багато гравців, але усі повинні бути залучені. І плюс це класна кооперативна гра, в якій кожен залучений, навіть якщо це якийсь новачок, який дуже закритий, але він має свою власну інформацію, і без його інформації ми усі не зможемо зіграти. І тільки він нею, ну, її може запам'ятати. І мені подобається, наскільки ж дивовижне відчуття дарує цей шерлок того, що ви повинні усі разом об'єднуватися. Тобто кожен з вас має тільки якусь частинку інформації цього детектива, і вам потрібно в обговоренні поділитися цією інформацією одне з одним, і тільки об'єднавши інформацію, якою ви володієте, ви розгадаєте цей детектив. Це неймовірно. Дуже класна ця механіка дарує відчуття об'єднаності і справжнього розгадування детективу. дев'яносто четверте місце — настільна гра Magic Maze. Це дуже незвичний кооператив, де ви усі разом керуєте декількома персонажами. Тобто кожен з цих персонажів їм усі разом керують, тому що кожен з вас може робити якусь певну дію. Наприклад, я можу ходити наліво, він направо, а він ходить по сходинках. І це гра, де вам не можна розмовляти, і вам потрібно скоригуватися, і ви кожен по одній дії будете по черзі робити з усіма цими персонажами, їх по черзі потрібно рухати. І єдине, як ви можете спілкуватися, це ставити перед тим, кому потрібно зробити якусь дію, якусь штуку таку червону. І це дуже <laughs> пасивно-агресивно може бути, коли ви такі усі разом дивитеся на одного гравця, якому потрібно зробити його дію, ставити цю штуку і такі: А він <laughs> дивиться і не розуміє, що йому треба робити, і це, ну, смішно вибивається, але це на початку гри. І в цій грі є декілька етапів. На перший етап просто кайфово від того, що ви намагаєтеся навчитися в це грати. Але потім там декілька сценаріїв, і ці сценарії вони поскладнюються, і цікаво грати одною командою багато різних м, цих сценаріїв. Мінус цієї гри, що мені здається, що там реіграбельність не дуже велика, тому що ну, ви не зможете з різними гравцями в це грати багато, тому що вам набридне. Але сам процес дивовижний, ні на що не схожий і кайфовий. Тобто дійсно прикольно в неї гратися. Ну і там сам сюжет про те, що це якісь фентезійні герої шукають власне озброєння. Пофіг. Вона не все рівно вам на цей сюжет. Процес в ній це неймовірно. дев'яносто третє місце Call of Cthulhu The Card Game. Це ел сі джі гра, тобто гра, до якої ви можете купувати доповнення, вона доволі стара, не, не видається вже. І з цих доповнень ви формуєте власні колоди і граєте там як один проти одного. Як більшість таких ел сі джі гри, ігор працює. Але ця мені за темою близька, тому що Cthulhu — це близька мені тема. Механічно вона дуже цікава, різноманітна. Я багатько в неї грав і зараз не граю, тому що ну, багато треба часу на це, щоб колоди составити, придумати свою стратегію, щоб просто щоб спробувати в неї зіграти різними колодами, це купа часу, а потім, щоб ще якусь стратегію вигадувати. Тому я просто не граю в колекціонні настільні ігри, крім Хартстоуну. Але от ця, та, яка мені прям сподобалася, і за тему, і за механіку в неї прикольно було грати. дев'яносто друге місце настільна гра Looney Quest. Вона видавалася раніше українською мовою, зараз, напевно, ні. І там також дуже незвична механіка в тому, що ви бачите малюнок рівня, який ви проходите, а у вас є така прозора штука, і ви на цій прозорій штуці малюєте маркером за певний якийсь час, а потім прикладаєте цю прозору штуку до власне малюнку і дивитеся, як ви пройшли цей рівень. І це, ну, такий приколяс в цій грі, і він класно працює, і там рівні схожі на різноманітні комп'ютерні ігри, і на початку вони доволі прості, а наприкінці це прям складно, і дуже вам потрібно обережно це вимальовувати, як ви проходите цей рівень. І, ну, класний такий прикол, це спробувати. Там через якийсь час затирається ця гра, але сам процес оцей настільки незвичний, мені подобаються різноманітні незвичні механіки, те, що називається англійською гіммік, тобто якийсь приколяс в грі, чим вона дуже відрізняється. І ось я тільки що розповідав про Magic Maze, вона дуже відрізняється. І от Looney Quest теж така єдина гра у своєму роді, де ви малюєте на прозорій штучці, а потім її прикладаєте, дивитеся, як ви пройшли, щось там зіграли. І на дев'яносто першому місці в мене насправді була інша гра, але я не хочу про неї зараз згадувати, і тому я додам сюди гру дуже схожу, тому що вона використовує ту саму механіку, яка мені дуже подобалася. Це механіка скритого пересування, і це настільна гра Letters from Whitechapel.
Це гра, в якій один гравець скрито рухається по мапі, а інші його переслідують. Є багато таких ігор, вони мені цілком подобаються. Є одна, яка мені дуже подобається, і є ще одна, яка мені дуже подобається, це Letters from Whitechapel. Це гра про Джека Різника, де один гравець грає, грає за Джека Різника, і тому тема там така собі, тому що вам потрібно вбивати жінок. А інші гравці грають за реальних поліцейських, які за ним ганялися, і намагаються його спіймати. Мрачна, важка, складна гра, але ось цей процес, коли ви сидите один проти всіх за столом, багато різних ігор я таких пробував, мені завжди подобається грати за цього одного проти всіх, коли всі тебе ловлять. Ну, класно, така напружений такий процес. Ось така в мене перша десятка. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, як вам ці ігри, як вам перша ось в мене в топ сто десятка, які ігри ви гадаєте будуть пізніше, пишіть одразу на яких місцях, ставте е, ваші ставки на те, які ігри в мене будуть там, на якому місці, які ігри я згадаю. Ну і, звичайно, підписуйтесь обов'язково на канал, щоб подивитися мої наступні топи з цього топ сто, або подивитися мої огляди на ці та на інші настільні ігри. Дякую вам за перегляд і спокійної вам та нудної ночі.